Отже, як побудувати крилату ракету майже без грошей у саморобній майстерні? Ну, ви будуєте її як справжній збирач. Ви знімаєте деталі зі старого навчального реактивного літака і переставляєте двигун. Її створено для того, щоб нести одну з найбільших можливих бойових частин, але це має серйозний недолік. Вона стає дуже важкою. Настільки важкою, що вам потрібна ракетна підсилювач, щоб просто підняти її з землі. Але як вона порівнюється з американською крилатою ракетою, особливо якщо в неї немає сучасних даних для картографування рельєфу? Ось тут і починається найцікавіше. Вона використовує стару школу, інерційну систему наведення, яку не можна заглушити радаром. Після досягнення заданих координат вона перемикається на радянський інфрачервоний трекер, ту ж систему наведення, що використовується в ракеті «Нептун», яка може слідкувати за джерелом тепла аж до цілі. Це інша стара школа ракет, ніж британська та французька Storm Shadow. А чи зможе російська система протиповітряної оборони «ПАНЦИР» відстежити і знищити цю українську крилату ракету «Фламінго»? Більше деталей у відео далі. Ось як Україна, не маючи оборонної промисловості та грошей, зібрала крилату ракету з підручних матеріалів. Тож почнемо з передньої частини. Це от вістря списа, тут у нас трубка Піто. Усередині неї знаходяться система наведення та бойова частина. Цей маленький зонд критично важливий для отримання даних про повітря. Він вимірює швидкість ракети, визначаючи тиск повітря, крізь яке вона летить. Ці дані постійно надходять до бортового комп'ютера. Ця трубка Піто встановлена на носовому обтічнику. Цей обтічник – це не просто аеродинамічний кожух. Він є радіопрозорим куполом, тобто пропускає радіохвилі. Це потрібно тому, що всередині розташовані очі ракети або ж сучасний блок наведення. Але вони не могли дозволити собі радар для обльоту рельєфу, як у американської крилатої ракети. Тому встановили GPS-приймач разом з інерціальною навігаційною системою. Одразу за відсіком наведення знаходиться головна мета місії – бойова частина. Це була тоннава бомба Марк-84, величезний заряд, призначений для знищення укріплених цілей. Це та найважливіша частина ракети. Але як бойова частина знає, коли вибухнути? Це завдання для детонатора. Цей пристрій дає команду бойовій частині вибухнути у потрібний момент, чи то при прямому влучанні в ціль, чи після проникнення на певну глибину в бункер, або навіть у повітрі над ціллю. Переміщаючись до центру, одразу за крилами, тут розташований датчик положення. Цей пристрій, що є частиною більшої системи наведення, є необхідним для стабільного польоту. Він постійно відстежує орієнтацію ракети, її тангаж, крен і рискання, і передає ці дані бортовому комп'ютеру, щоб той міг миттєво вносити дрібні корективи. Ця крилата ракета важка і велика у порівнянні з американською «Томахок», як ви можете бачити. Вона виглядає крихітною.
То як же вона літає, якщо це більша крилата ракета? Вона виготовлена з вуглецевого волокна. Використання цього матеріалу робить фюзеляж надзвичайно міцним, водночас зберігаючи його неймовірно легким. Ця легка вага є ключовою для максимального збільшення дальності та швидкості ракети. Ви також помітите відкидну сервісну панель, яка просто дозволяє наземним екіпажам проводити обслуговування внутрішніх систем. Але що таке крилата ракета? По суті, це безпілотний реактивний літак. Щоб літати, їй потрібно дві основні речі – підйомна сила і паливо. Для підйомної сили вона покладається на ці два прямі крила, розташовані прямо по центру ракети, які фіксуються у відповідних гніздах для кріплення крил. Вся центральна частина корпусу відведена під паливний бак. Цей великий резервуар містить реактивне паливо, необхідне для живлення двигуна під час тривалої подорожі. Але цього недостатньо, щоб підняти важку ракету. Цій ракеті потрібно злетіти з землі та набрати швидкість. Вони розумно приєднали твердопаливний прискорювач. Це навісний ракетний двигун. Коли ракету запускають, цей прискорювач забезпечує потужний короткочасний імпульс тяги, щоб швидко розігнати ракету. Коли паливо в ньому закінчується, прискорювач від'єднується і відпадає, а основний двигун бере на себе роботу. Основному двигуну потрібне повітря для роботи. Це повітря надходить через повітрозабірник, який розташований зверху на спині ракети, щоб зменшити ризик засмоктування сміття при запуску з низької позиції. Це повітря спрямовується безпосередньо в турбовентиляторний двигун Івченко-25. Вони буквально взяли перевірений навчально-тренувальний реактивний літак і переобладнали його в компактний, потужний та ефективний двигун, який стискає повітря, змішує його з паливом із бака та підпалює суміш. Цей контрольований вибух викидається назад із неймовірною швидкістю через гарячий реактивний вихлоп, створюючи потужну безперервну тягу, яка штовхає ракету до цілі, іноді на сотні миль. Це перша фаза – запуск. Місія починається з жорсткого миттєвого поштовху. Ракета запускається разом із твердопаливним прискорювачем. Це чисте жорстоке прискорення. Його єдине завдання – зірвати ракету з пускової установки, підняти її в повітря та розігнати за лічені секунди. Всього через кілька секунд прискорювач вичерпується. Він від'єднується і весь профіль ракети змінюється. Це друга фаза – крейсерський політ. Тепер ракета під контролем свого цифрового мозку. Вона використовує дві системи для навігації. Перша – це GPS-приймач. Він постійно зв'язується із супутниками, перевіряючи своє точне місцезнаходження на планеті. Але що, якщо сигнал буде заглушено? Тоді в гру вступає INS, або інерціальна навігаційна система. INS – це система навігації за методом детрекінінгу. Вона відчуває кожен поворот, кожне підняття, кожну зміну швидкості. Знаючи точно, де вона стартувала, і відстежуючи власний рух, система може обчислити своє положення без будь-якої зовнішньої допомоги. Разом GPS і INS ведуть Фламінго тисячі миль, летячи низько і швидко, щоб залишатися поза виявленням ворожих радарів. Його прямі крила розкриваються, ловлячи повітря, і реактивний двигун бере керування на себе. Тепер Фламінго – це невеликий безпілотний реактивний літак, що починає свій довгий самотній політ.
Крейсерська навігація виконала свою роботу, ракета вже в районі цілі. Але її GPS і мозок може доставити її лише на поле. Він не здатен вибрати конкретний танк. Для цього ракеті потрібні її очі. Носова частина, прозора для інфрачервоного випромінювання, відкривається. Вмикається інфрачервоний візуальний шукач. Цей шукач не бачить видиме світло. Він бачить тепло. Але нафтові резервуари, труби і переробні установки світяться яскраво білим на чорному тлі. З'являється цифровий прямокутник, сканує, а потім фіксується на одному конкретному яскравому резервуарі. І ось що він бачить. Холодна зона чорна, але ціль, той самий нафтовий резервуар, нагрітий своїм вмістом, світиться, як лампочка. Але ця ракета не має камери, як американський «Томахок», яка сканує землю, щоб знайти збіг із зображенням, завантаженим перед запуском. Натомість українська ракета «Фламінго» покладається на поєднання інерціальної навігації, інфрачервоного випромінювання та GPS для пошуку своєї цілі. Це термінальна фаза. Тепер ракета діє автономно, керуючись лише тим, що бачить її інфрачервоний шукач. Керуючі поверхні працюють на повну, виконуючи мікросекундні коригування, щоб утримувати це світле теплове зображення точно в центрі свого поля зору. Немає значення, чи ціль трохи лівіше або правіше від початкових GPS-координат, ракета більше не слідує карті, вона слідує за своєю ціллю. У фінальну мілісекунду запал виявляє зіткнення. Вона миттєво підриває бойову частину вагою 1 тонну або 1000 кілограмів. Від запуску за багато миль через довгий політ у темряві до фінального полювання за тепловим слідом «Фламінго» знайшла свою ціль. То чим це відрізняється, скажімо, від ракети Storm Shadow? Storm Shadow має дальність близько 155 миль, тобто приблизно 250 кілометрів. Але проблема в тому, що це Росія. Ці нафтові об'єкти розташовані більш ніж за 1000 миль. Це дає крилатій ракеті «Фламінго» ідеальну дальність, адже вона може подолати майже 1800 миль або приблизно 3000 кілометрів. А яка ж реакція Росії на зграю таких крилатих ракет? Оскільки вони летять дуже близько до землі, звичайним радарам важко їх відстежувати. Це означає, що одним із небагатьох надійних варіантів залишається система типу «ПАНЦИР», самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс середньої дальності. Вони розроблені саме для того, щоб відстежувати і знищувати такі низьколітаючі загрози. Щоб протидіяти такій сучасній системі протиракетної оборони, українцям, можливо, доведеться запускати групу з 4-5 ракет одночасно. Стратегія в тому, що навіть якщо ППО зупинить більшість, достатньо, щоб одна прорвалася. І це може завдати катастрофічної шкоди нафтовим родовищам, фінансовій основі російської економіки.
Але що ж знаходиться всередині цієї вільнопадаючої бойової частини, створеної понад 70 років тому? Спереду знаходиться носовий запал, усі частини з'єднані запальною трубкою. Посередині цього стрижня розташована бойова частина, наповнена вибухівкою, вагою 500 фунтів, що становить приблизно 227 кілограмів. Цей канал стрижень з'єднаний із хвостовим запалом. Як зазначено, бомба може бути оснащена носовим запалом, хвостовим запалом або обома одночасно. При ударі об землю спрацьовує фронтальний запал, який підпалює запальну трубку від переду до заду, таким чином створюючи потужний вибух. Альтернативним варіантом є використання хвостового запалу FMU-139. Зазвичай його використовують для уповільненої дії і встановлюється він пілотом. Коли бомба влучає в ціль, її вага пробиває бетонну поверхню будівлі, запал спрацьовує, і стрижень трубка створює вибух у 500 фунтів через кілька секунд, як запрограмовано. Це може завдати значних руйнувань, враховуючи його невелику ціну в 4000 доларів.